Якось пішов заєць в гості до лисички-сестрички, а назустріч йому зайчики-братики.
Ага. Ух. Здоров був, вусатий.
Здоров був, вусатий.
Почув заєць такі слова і почав хвалитися.
Ага.
У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Нікого не боюся.
Переглянулися зайці між собою і нічого зайцю не сказали. І пішли по лісу чутки про зайця хвалька. Почула їх ворона, яка не терпіла брехні, і полетіла шукати хвалька. Знайшла його під деревцем, а він аж тремтить від страху і каже.
Вороно, я більше не буду хвалитися. Я не хочу, щоб про це взнали вовк і ведмідь.
Повірила йому ворона. Одного разу сиділа ворона на паркані, і напали на неї сільські собаки. Побачив це заєць і вирішив їй допомогти. Підбіг на гірку і всівся. Собаки побачили зайця і побігли за ним. А заєць побіг так швидко, що собаки залишилися далеко позаду. Через деякий час ворона зустріла зайця і каже йому.
Зайчику, кар, ти не хвалько, а дуже хоробрий, кар. Дякую тобі за допомогу.